Правила утримання зелених насаджень в населених пунктах вже застаріли. Вони прийняті, цей наказ був прийнятий у дві тисячі шостому році. Отже, зараз нагальна потреба його оновити. Тобто наша мета – об'єднати провідних експертів для детального вивчення міжнародних і успішних українських практик та розробити, розробити комплексні зміни до цього наказу. Наразі у нас вже об'єдналося дев'ять організацій. Серед, серед них у нас науковці, профільні громадські організації, профільні представники органів місцевого самоврядування, арбористи, громадські діячі. Загалом ми плануємо оновити правила, зробити їх релевантними до сучасних урбаністичних умов та екологічних стандартів. Також активно адвокатувати реформи для їхнього офіційного затвердження на державному рівні, а також перетворити застарілі норми на дієвий інструмент створення стійкого та комфортного міського середовища. Ми будемо, оновлюючи ці стандарти, тримаємо фокус свій на сучасних стандартах, кліматостійкості, участі громадськості та гнучкості, щоб могли на локальному рівні змінювати, ну, робити адекватні документи і положення, біорізноманіття та освітня складова, оскільки на місцевому рівні відповідні комунальні підприємства, їм не вистачає елементарних знань, і треба на щось спиратися для того, щоб, наприклад, активісти, які або громадські організації, які стежать за ситуацію, могли б на щось спиратися, показують, що в наказі певному ось так, ось треба так. І отже, ми плануємо вивчити успішний досвід, підготувати пропозиції до змін до наказу, винести на широке обговорення, підготувати експертний висновок та рецензії фахівців і потім вже адвокатувати, погодити розроблені правила з відповідними міністерствами та комітетами. Загалом все.
Дякую. Дякую. Та у нас тут невеличка заміна. Вітаємо пані Олену Губар, нашу грантову менеджерку Сов'єднання, та яка у нас зараз буде допомагати з ідеями. А поки маленьке питання від мене. Які ваші очікувані результати цієї ідеї?
Взагалі, щоб були внесені зміни до наказу сто п'ять.
Наказ сто п'ять це.
Наказ це про правила, правила, ну зараз це Мінрегіону.
Чий? Чий наказ? Угу.
Це правила про, про утримання зелених насаджень населених пунктів. Це основний наказ, на якому ґрунтується робота всіх благоустроїв і зеленбудів. Там все про все, все про все, ну, окремо там видалення дерев, а тут буквально про всі сфери, що стосуються благоустрою зеленбуду, в цьому наказі.
Чудово. Передаю слово пані Олені.
Чудово.
Дякую.
Так, чудовий грант, чудовий, який стосується е, адвокаційних речей. Це Серйозний адвокаційний проект, тому що він стосується загальноукраїнських стандартів. Робиться він, на жаль, не місяць, не два, а це довгий проект. І починати вам треба з того, щоб розробити ці положення. І щось у мене так погано працює мікрофон.
Перепрошую, положення це що? Ви маєте зміни до наказу? Чи...
Да, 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 да.
Ага, угу.
Це ви ж повинні... Ні, нормально працює, неправильно взяла. Вам треба з цього починати робити. Для того треба зібрати народ, для того треба подати. Це великий адвокаційний проект. І починати треба з того, що ви е, збираєтесь і ви пишете цей проект. У нас теж є адвокаційна програма. Я не знаю, наскільки вона буде розрахована на екологічні речі, але можна спробувати подавати. Прописувати треба дуже ретельно, тому що в тому, що ви е, написали, я не побачила інформаційної кампанії. Без інформаційної кампанії ви ніколи не досягнете результатів адвокаційних проєктів. Вам треба зібрати абсолютно велику команду е, фахівців і провести адвокаційну кампанію, тому що вас повинні підтримати не тільки фахівці, але і люди в громадах, і, звичайно ж, вас повинні підтримати органи місцевого самоврядування. Можливо, навіть краще починати з невеличких вкидів з органами місцевого самоврядування, це буде трошки легше, за, ніж на е, національному рівні. І потім, коли вже є накопичення того, що зроблено на регіональному рівні, переходити на національний.
Дякую.